Ви тільки уявіть, у 50-60-х роках навіть найпростіша довіреність була офіційним ритуалом. Печатка, чорнило і присутність свідків. Без цього документ вважався нікчемним. Щоб оформити довіреність, люди зверталися до нотаріуса або до міського управління. Усе записували від руки у спеціальні книги реєстрації. Один примірник залишався в архіві, інший видавався людині. Зберігати його треба було як золото. Довіреність у 60-х виглядала як аркуш паперу з великим текстом від руки або друкарською машинкою. Внизу кілька підписів, обов'язково сургучна печатка. Часто навіть колір чорнила мав значення: чорне або синє офіційно, а червоне вважалося недійсним. Іноді довіреність виглядала смішно, всього лиш папірець із сургучем. Але насправді цей папірець міг вирішити, у кого машина, у кого квартира, а у кого право розпоряджатися долею іншої людини. А тепер ваша черга. Запитайте у своїх батьків чи дідусів, чи збереглися в них старі довіреності. Поділіться цими історіями у коментарях. Це унікальна спадщина.